Шлюбні танці Путін-Трамп, у кого міцніші нерви?
У нас много друзей, которые готовы нам помочь.
Ми робитимемо це. Подивимося, що буде у найближчий час.
Що за мирний план на столі у Трампа? У Петропавловську-Камчатському полночь.
То, что происходит на Камчатке, это спецоперация США и Украины.
І що ваші діти можуть робити на завалах?
У них, здається, тут книжкова полиця була.
Ого!
А, ну тут книжка з Пушкіном.
Ого!
Так.
З Пушкіном. Тільки ненависть до ворога. Більше ніяких емоцій.
Новини нас накривали. Дивно, якщо ви цього не помітили, а я, Ольга Чайко, мала для вас усе віддивитися. Тепер дивіться і слухайте ви, ставте уподобайки, коментуйте. Наше відео має побачити якомога більше людей. Посмажимо. Якщо обігрувати тему з яйцями, то десь приблизно у цей час, скоріше за все, сьогодні вночі стане зрозуміло, у кого вони міцніші, у Трампа чи у Путіна. Саме тепер спливає той 10 або 12-денний термін, який Трамп дав Путіну для того, щоб запропонувати якісь ідеї для мирного врегулювання. Поки спокою ми не помітили, але тиждень слідкували за тим, що відбувається. Взагалі, те, що відбувається між Білим домом та Кремлем, нагадує якісь певні ігри. Після заяв Дмитрія Медведєва, який вже регулярно лякає Вашингтон таким умовним ядерним попелом, Дональд Трамп зробив хід конем і пересунув ближче до Росії два атомних човни. Потім він весь час говорив про те, що він може посилити санкції.
Ви все ще плануєте виконати свою погрозу і запровадити 100% мита для всіх країн, які купують російські енергоносії, включаючи Китай?
Ну, я не називав відсоток, але ми робитимемо це. Подивимося, що буде у найближчий час. Але ми побачимо, що станеться. Так, знаєте, у них завтра зустріч. Завтра у нас зустріч із Росією. Подивимося, що буде. Тоді ми й ухвалимо рішення.
Трамп навіть погодився, що правда коштом європейських країн-членів НАТО видати нам або продати нам ракети, зокрема до систем «Петріот» на 1 мільярд доларів. Також у середу до Москви вирушив спецпредставник Трампа Стів Віткофф.
Мы нашли, предположительно, тот самый ресторан в Зарядье, где как раз-таки Уиткофф и завтракал. Все в таких русских традициях. Ну и что, и будем пробовать, друзья, почему бы и нет?
З Путіним вони говорили 3 години, про що саме достеменно не зрозуміло. Ми знаємо, що Віткофф загалом прихильний до Путіна персонаж. Інформацію про розмову він передав технічним представникам. Москва на питання, про що домовились, відповіла досить таки ухильно. І тут питання: Путін збирається кидати кістку миру чи готує нам усім або готує світові певну пастку? Вочевидь, йшлося про зустріч у кількох форматах. Це або Трамп-Путін, або Трамп-Путін-Зеленський. Ось що повідомили росіяни, зрозуміти традиційно нічого неможливо.
Предложение со стороны американцев, которое нам представляется вполне приемлемым.
А где возможно место встречи какое?
Но я пока не могу говорить, хотя оно, в принципе, определено. Ориентировочно, да, на следующей неделе.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей, президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
А что с Зеленским? С ним встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия.
Зеленський вважає, що будь-який формат, який призведе до сталого миру, можна обговорювати. Водночас, оскільки нині триває, як він каже, війна у Європі, оскільки Україна – це частина Європи, голос Європи теж має бути почутим. Поки із Німеччиною, Францією та президенткою Євросоюзу він говорив телефоном та сказав, що не виключена у найближчому часі зустріч на континенті. З приводу американської пропозиції ось свіжа реакція Зеленського.
Точно знаю, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Тож формат зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат. І ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості.
Тобто зрозуміло, що нічого не зрозуміло, поки першим постраждалим, ну так би мовити, постраждалим у лапках видається Індія. Минулого тижня їй пообіцяли 25% мит на її товари, які заходять до Сполучених Штатів. Нині обіцяють додати ще 25%. Індія, звісно, каже, що вона ні в чому не винна, що її підставили, що, в принципі, всі так грають по тих же правилах. Однак, якщо промоніторити, то до 22-го року Делі купував у Росії лише 2% своїх нафтопродуктів. Нині йдеться про 45% ринку. У Китаю трошки більше, це 47%. І от які наслідки матимуть такі потенційні можливі обмеження з боку Сполучених Штатів, розбиралася моя колега Христина Гавриш.
Припинення вогню або санкції. Дедлайн, який Трамп поставив Путіну, закінчився. Російський диктатор ультиматум проігнорував. Україна і цієї ночі знову потерпала від ударів шахедами. Чи означає це, що проти Росії та тих, хто купує її криваву нафту, запровадять санкції, як погрожував Трамп, поки не зрозуміло. Американський президент до вчорашнього вечора зберігав інтригу.
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі? Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
Втім, ще у середу Трамп завдав удару по одному із головних торговельних партнерів Росії – Індії. За купівлю російської нафти подвоїв мита на індійські товари до 50%. Тарифи запрацюють за 20 днів.
Це болючі тарифи, але також я підкреслила, що ми не отримали якихось диких захмарних 500% відразу, в які б ніхто не повірив.
Американський президент анонсував, мита чекають і на інших покупців російської нафти. Щоправда, у те, що у списку опиниться найбільший споживач Китай, більшість аналітиків сумніваються.
Я не бачу реалістичного варіанту, за якого вони введуть ці мита, тому що Сполучені Штати з Китаєм в розпалі зараз перемовин про якусь ширшу торгівельну угоду.
Після вторгнення в Україну 22-го для російської нафти закрили ринок ЄС. Тоді головними покупцями стали Китай, Індія та Туреччина. На Індію нині припадає понад третина російського експорту нафти. Хоча до 22-го це були мізерні 2%. Щоб знайти покупців, Кремль змушений був робити величезні знижки. І цим скористалися індійські компанії, які активно перепродають російську нафту та дизель, виготовлений з неї, зокрема і до ЄС. Напередодні індійські державні нафтопереробні заводи призупинили закупівлю російської нафти, повідомляє Bloomberg. Вони чекають подальших інструкцій від уряду. Якщо Індія почне скорочувати імпорт нафти із Росії, Москві важко буде швидко знайти нових покупців. І, очевидно, знижки на її токсичну нафту будуть ще більшими.
Це буде боляче, і це призведе до більш швидкого виснаження російської економіки, тому що, щоб замістити ці доходи, вони будуть вимушені більше витрачати з тумбочки, з фонду національного добробуту. Таким чином він просто швидше закінчиться, або їм доведеться більше друкувати гроші.
Бюджет Росії на третину складається із доходів від нафти. Через цьогорічний обвал цін на неї дефіцит вже сягнув 5 трильйонів рублів. Фонд національного добробуту тане швидше, ніж планували у Кремлі.
Ми побачили вже, що Росія щось зробила, і Росія сама покликала Віткоффа. Чому це сталося, ми не знаємо, але можемо гадати, теоретично це могло статися якраз під тиском Індії і Китаю, які, бачачи перспективу вторинних санкцій, вимагали від Путіна, щоб він зробив щось, щоб заспокоїти Трампа.
Водночас Путін може вкотре лише затягувати час.
Що ж до Трампа, який любить гучні заяви, щоправда, як ми знаємо, багато з них закінчуються пшиком, то сьогодні у нього ніби день народження, адже сьогодні прямо у Вашингтоні Вірменія і Азербайджан, які воювали 30 років за Нагірний Карабах, підписують своє перемир'я. Тим часом Білий дім працює над тристоронньою зустрічю Трамп, Путін, Зеленський. Вона може відбутися наступного тижня з огляду на зайнятість і технічні складнощі. Чи буде це? Це велике питання.
Ну, якщо це мені здається, то в принципі це нічого не означає. Однак в рамках нашого опитування, яке, можливо, вам уже полюбилось, просимо відповісти на таке питання. Що вам здається? Коли вам найчастіше це здається? І хто має досягти передусім зіграти першу скрипку у перемир'ї? Трамп чи хтось інший? Чекаємо, а потім читаємо. Паралельно Росія і Білорусь збираються вже у вересні провести спільні навчання під назвою «Запад-2025». У них має взяти участь до 13 тисяч військових. Перші вже отак заздалегідь прибули в Мінськ, але експерти не виключають, що насправді їх може бути в десятеро більше. Це перші фото зустрічі на вокзалі, мімішне, як всі радянські спогади. Білоруски зустрічають русню із хлібом-сіллю. Просто їхні рожеві мрії якісь про зустріч російських солдатів у Києві, яких теж думали, що їх там зустрічатимуть із хлібом-сіллю. Лукашенко каже, що це відповідь до наближення НАТО. Також він паралельно заспокоює, що навчання не будуть десь там близько до кордонів країн Альянсу, а десь будуть відбуватися всередині країни. Хоча експерти кажуть, що це брязкання зброєю, звісно, воно має трошки лякати Захід. Ну і, власне, на зустрічі, яка відбулася минулого тижня, Лукашенко-Путін, ми почули, як Лукашенко напоумлює Європу.
Они уничтожат Европу, Европейский Союз. Ну, как-то поговаривали, что такая цель у американцев тоже есть – ослабить этот центр силы. Все-таки Европейский Союз не слабая была организация. Это и произойдет. А им бы то надо было не таскаться с нами лоб в лоб, об этом тоже не раз говорил, а вместе быть.
Ну, черговий крок до залякування, в принципі, Мінськ уже анонсує. Що там сказали? Там розробляють спеціальний законопроект про те, що можна запроваджувати воєнний стан, в тому числі, якщо якась інша країна напала на союзну країну Білорусі. Відповідно, якщо якась інша країна напала на Росію, то Білорусь може запроваджувати воєнний стан. Поки що це лише на стадії обговорення, однак такий законопроект уже десь потрапив і з ним депутати тамтешні працюють. Мені це нагадує такий певний аналог 5 статті НАТО. Вочевидь, про це дійсно диктатори говорили минулого тижня, коли вони зустрілися на лавочці. Власне, українські гумористи цю зустріч вже обговорили. І ось це відео зі сторінки Юрій Великий.
Мы ж просто с вами обычно как встречаемся? Где-нибудь в кремлевских залах, в галстуках, в пинжаках. А тут без галстуков, без пинжаков, по-домашнему можно сказать. Вы вон в рубашке какой-то помятой. Она, кстати, вашему помятому лицу к лицу.
Все виглядає насправді не так смішно, особливо коли дивишся на наслідки оцих жартів, які Росія грає з Україною. Йдеться і про Лозову, те, що там сталося, по містечку на Харківщині вночі проти вівторка випустили 3 десятки дронів.
Ось так сьогодні виглядає залізничний вокзал у Лозовій. Це місто є Транспортним вузлом, бо розташована Лозова на перетині трьох залізниць – Придніпровської, Донецької і Південної.
У нас 4 прямых попадания, вы уже обошли, посмотрели. Пытаемся все это либо доставить как-то на землю, либо разрушить, чтобы у нас не было несчастных случаев.
Також маємо справжню трагедію у Херсоні, де в суботу ударами КАБ було зруйновано міст, який з'єднував мікрорайон Острів, який постійно бомблять росіяни із, так би мовити, центральною частиною міста, звідти триває евакуація людей.
Люди чекають на евакуацію на невеликій площі в районі Корабел, у народі Острів.
Їдемо на восьму школу, там реєструються.
Без газу, світла, дуже близько від росіян, острів був повністю затоплений після підриву Каховської ГЕС. Зараз новий етап терору. Росіяни намагалися відрізати людей, які там залишилися від міста, пошкодивши міст, що його з'єднував. Ось таким він є зараз. Проїхати ще можна, але шлях, який і до того був дуже небезпечний, подолати ще важче. Вже кілька днів людей із острова організовано евакуюють.
Ну, ми хочемо додому. Ми хочемо на остров, а не отак бомжами жити.
Хоча взагалі маємо визнати, що Україна в Росії, в росіян викликає якийсь тваринний жах. От останнє откровення Олега Царьова, він не є росіянином, хоча хотілося б, щоб він все-таки був росіянином, але колишнім українцем. Це такий колаборант, якщо ви його згадуєте, колишній депутат від партії регіонів, то він просвітив, хто ж винен у землетрусах та виверженні вулкану на Камчатці.
Не исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских БПЛА. Я прослушал интервью украинского канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация США и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Ну, власне, згадав він про дрони, згадую минулий тиждень, як росіяни казали, що у них є певний дзвін, який запобігає ударам дронів,
На волокне такие сейчас устройства стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает.
Слава українцям! Слава Україні!
то цього разу били на Курщину, увага, у пам'ять про те, що українці закатували якихось росіян. Ну, нагадаю, що якраз мали б курщани вже святкувати рік від заходу туди українських військ, ну, вже не святкують. Україна це не святкує, хоча назвала це історичною подією, оскільки вдалося все-таки хоч трохи стримати наступ на той час росіян на Донбасі. Оскільки ми пам'ятаємо, а ми були на Курщині з моїм оператором, то ми побачили, наскільки взагалі трепетно і наскільки із повагою українські солдати ставляться до місцевого населення. І, в принципі, місцеве населення у розмовах із журналістами підтверджувало, що українські військові їм допомагають.
Я очень хорошо отношусь к Украине. В смысле, вот к этим ребятам. Я им очень благодарна. Вот он.
Молодой человек, он очень нам помогал с самого первого дня.
От чому вирішили, власне, росіяни тепер згадувати якихось невинно убієнних росіян? Теж на моїй пам'яті за цей рік дійсно були загибелі серед мирного населення росіян на Курщині. Однак це сталося 1 лютого, коли росіяни скинули на гуртожиток, де ховалося б дуже багато людей у Суджі. Вони скинули туди КАБ. Під завалами тоді опинилося 95 людей. Щонайменше четверо із них загинуло. Ну от тепер росіяни взагалі у власній їм манері саджають квіточки і кажуть, що треба їх притоптувати міцніше. І щоб не закінчувати на русні, бо трошки набридло вже на них закінчувати, не дуже це весела нота, подивіться краще на українських дітей. Ми змогли зустрітися із тими підлітками, які розбирають завали, зокрема у Києві. Ну, якщо ви бачили відео того, як працюють люди на завалах, або самі десь поряд опинялися, то ви бачили, що там дуже багато школярів працюють. Нам було цікаво, хто ж ці діти, як вони туди потрапляють. Ну і виявилося, що часто батьки не знають, чим займаються їхні діти, а коли дізнаються, то багато із них щиро радіють, і от чому. Це виноградар. Комунальники вивозять повалені дерева, люди забирають те, що уціліло у їхніх квартирах, та міські служби встигають впоратися далеко не з усім. У цей будинок прилетіло 31 липня. Це саме та страшна ніч, коли спочатку росіяни відправили на Київ сотні шахедів, а потім добивали ракетами. Уламок ракети прилетів саме сюди. Вже через кілька годин на об'єкті працювали волонтери, вони і досі тут. Богдан і Дар'я намагаються у кучугурі попелу та цегли знайти документи літньої жінки, яка ще тиждень тому тут жила і, на щастя, вижила.
Сюди кран не заїде, в КАМАЗ ти не погрузиш, тому більш дрібні завали ми розбираємо всі вручну.
Вони працюють у волонтерській спільноті «Київські кажани». Її зі слоганом «Темрява нас не здолає» створили взимку 24-го року, аби допомогти місту, яке само би не впоралось. Нині важкі прильоти у Києві щотижня. Багато волонтерів, підлітки, батьки не завжди знають про те, яких справжніх дітей вони виховали.
Інколи вони не знають про це, інколи батьки це підтримують, підлітки самі хочуть, приходять, коли був приліт отут, от на 85-му будинку, на 31-му будинку, тобто наш район, підлітки з нашого району приходили, допомагали, хотіли.
Працювати починають, щойно отримують дозвіл від ДСНС.
Перше, що робить наша команда, повний об'їзд по всім локаціям, які були, в принципі, з'явилися за цю ніч. Як тільки в нас є дозвіл працювати від ДСНС та інших служб, ми десь о 10-й годині починаємо свою роботу.
Ізабелі 16, вона лідерка у своїй школі, до спільноти долучилася 3 місяці тому, шукала, як може допомогти, коли прилетіло неподалік її будинку. Спочатку прибирала, та нині фактично координує процеси, передусім реєструє запити від постраждалих.
В основному приходять дуже нажахані люди з питанням, а що, а як, а де, а коли.
Це робота нон-стоп, безкоштовно, але поряд із надійними людьми більшість тут знає одне одного. Матеріалами забезпечують місто та благодійні організації, та цього не завжди вистачає. Охочих допомагати сотні, та люди завжди потрібні. Ось в цьому районі, в принципі, закінчили все за 3 дні, та деякі прохання виконують досі. Дар'ї 17, вона працює на прильотах понад рік.
Це моя країна, і коли ти бачиш таке руйнування, ти не можеш бути десь осторонь, наприклад, десь сидіти в кафешці і не допомагати. Ну, це неможливо. Тільки ненависть до ворога. Більше ніяких емоцій.
Коли вперше бачиш ці руйнування вживу, справді, крім ненависті і розпачу, нічого не залишається, тож ти розумієш, що це може статися з тобою, і ти нічого з тим не зробиш.
Вони тут і прибирали, і заспокоювали постраждалих, закривали вікна ОСБ плитами. Єва жартує, що, мабуть, готова робити уже й ремонт, а їй лише 17.
Бачити людське горе – це дуже важко. Я навіть собі уявити не можу, як це, коли ти втрачаєш свій дім. На кожних завалах просто тільки ненависть все більше і більше з'являється.
Працює на прильотах рік, її перші завали були на Охматдиті.
Туди я приїхала, звісно, в шоковому стані такому. Я звикла, що моя психіка реагує на такі екстрені ситуації, в принципі, досить добре. Я швидко можу зібратися, але коли я побачила там батьків, дітей, всі в крові, цю всю картину, я так випала в ступор на хвилин 10, постояла, а потім вже включилася в роботу.
Співзасновницю організації Поліні 18, вона вже знає, що таке вигоряння
Вигорання робить нас сильнішими, більш застрахованими до всього. Це просто треба пережити, потім все вертається на свої місця.
і що таке любов і користь для своєї країни. Каже, сюди приходять ті, хто хоче подолати власні страхи і вдосконалити себе.
Приліт, мам, все, я як зазвичай працювати, буває, і все. Типу, і працюю, потім мене мама просто питає, там зізванюємося, і така: ну, Поль, ну як ти там? Ну я все добре, мам. <laughs> Ну, отак.
І наостанок, ви бачили рекламу Азова? Ну, на моїй пам'яті це така найпопулярніша взагалі реклама військового формування. Вона вже набрала понад 700 тисяч переглядів. Правда, крута?
Тепер броні ні в сина, ні в чоловіка, сидять вдома. Чуєш, а твій що робить чи теж вдома сидить?
А мій в Азові.
Коментуйте, вам зайшло? Ставте уподобайки, українського в Ютубі має стати більше.
Тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.